Він не дожив кілька тижнів до власного весілля. Крім нареченої та мами, за ним плакало усе село, врешті-решт вся Україна. Цими вихідними поховали нашого героя, що звільняв Слов'янськ. Андрію було лише двадцять шість.
Він був на передовій. Його восьмий окремий полк спецпризначення визволяв Слов'янськ. Куля прошила легені двадцять четвертого липня під Луганськом. Сьогодні за юним героєм плаче усе село.
Андрій був дуже і дуже добрим хлопцем, яких тепер, на жаль, дуже мало серед наших, серед нашої молоді.
Андрію було лише двадцять шість, проте у такому віці він вже був професіоналом. Служив на Хмельниччині контрактником. Коли в країні розпочалась війна, чи йти, чи не йти у гарячі точки, питання не стало.
Це була людина, чоловік, еталон, зразок, яким повинен бути чоловік, яким повинен бути українець, патріот своєї батьківщини.
Найбільше плачуть за хлопцем мама та наречена. Вже у вересні молодята збирались одружитись, але нині ті, хто мали бути гостями на весіллі, прийшли у чорному.